Це Блакитне озеро у володінні Овруцького лісового господарства. Чотири роки тому приватні підприємці взяли територію в оренду і розбудували базу відпочинку, але із деякими порушеннями. Після звернення громадської ради цим зацікавилась Державна екологічна інспекція. Разом зі знімальною групою телеканалу С К один вони приїхали на перевірку. Як виявилось, орендарі здійснюють тут комерційну діяльність.
В баре непосредственно э, продаются спиртные напитки. И при спиртных напитках здесь должен быть тогда э, обязательно какой-то сотрудник спасательной организации. Но мы его здесь никто не наблюдаем, и нету никаких ни комплексов, ни жилетов, ничего здесь поблизости как этому и нет.
Сьогодні є питання безпосередньо до самого договору лісової ділянки, то оскільки земля не оформлена, і плюс до водного об'єкта, який поруч розташований. Е, Чітко законодавцем визначено прибережно-захисні зони, які встановлюються спеціальним законом, Земельний кодекс. До трьох гектарів водні об'єкти двадцять п'ять метрів погонних, більше трьох гектарів п'ятдесят метрів погонних.
Такі, ви маєте встановити самі останнього покоління системи очищення вод- водних, ну, стоків, так, води, це перше. І, і до тих пір, поки це не будуть системи встановлені, вам треба просто буде призупинити діяльність. І більше нас ніяких до вас питань поки немає.
Ряд питань було задано з приводу землі, водного об'єкту та малих архітектурних форм, які розбудували за кілька років. Але орендарі на свій захист зібрали громаду та гуртом виступили проти приїжджих гостей.
Вы что хотите? Вы хотите закрыть или что вы хотите?
Бутилок, битих, пластмаси всякої.
Вы, вы скажите, что, что вы хотите? Чего вы добиваетесь?
Чого сюди тоді ніхто не їхав? Коли тут було, не було, можна було сюди заїхати.
Добиваетесь чего?
Чого ніхто не їхав?
Единственное место, где можно с детьми приехать погулять.
Наоборот, здесь мусорники были, ребят. Но где вы были, когда здесь свалки были? А мы приехали три года
Ну,
А сейчас Вот мы здесь живем, я уже живу шестьдесят лет.
назад.
Этот карьер я знаю с самого изначального его существования. Это был карьер действующий, которым добывали камень. Когда он заполнился водой, э, вот присутствующие все, кто здесь есть и кто живет это время, могут сказать, сколько здесь было грязи и мусора. Мы сюда никогда не приезжали, чтобы у меня в машине не было граблей.
Суперечка тривала довго. Вороже налаштовані місцеві мешканці не відступали, захищали чи не єдине місце відпочинку в Овруцькому районі. Проте екологічній інспекції із орендарями домовитись ніби вдалось.
Ми договорилися з директорами, що вони приведуть все згідно чинного природоохоронного законодавства і таких законодавств, і що вони пообіцяли, що в них буде все ідеально, правильно, і, і систему, і саме головне, що на сьогоднішній день, що вони поставлять систему очистки води на підпри... на своєму комплексі, скажімо так, і приведуть всі документи, там договір у них, там земельний договір у них не точний трошки, вони теж його доведуть до ладу.
Із часом працівники екологічної інспекції приїдуть із черговою ревізією до цієї бази відпочинку, аби перевірити виконання норм законодавства. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.